Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Поліно, вліво руля.
Так, капітан.
Так, Поліно, право руля.
Є капітан.
А пливемо. Я бачу попереду таємничі острови. На, поглянь.
Де?
Ось, ось, це Бермудські острови. Ти чула про такі?
Ні.
А про Бермудський трикутник чула?
Ні.
Ха-ха, там зникають кораблі. Ха-ха. А ще, Поліно, там є пірати, які захоплюють ці кораблі, тому вони зникають.
Ой.
Що, пливемо туди?
Давай краще на інший острів.
Поліно, ну на іншому острові не цікаво, тому що там немає цих піратів, розумієш? Вони страшні.
Ой.
Це, здається, пірати!
Ой.
Обороняймося!
Краще давай ховатися.
Ні, я так просто не віддам свій корабель. Ха-ха. І вогонь!
Хто зайшов на мій корабель? Це я тут капітан.
Ти помиляєшся! Капітан тут я. Правда, Поліно?
Але ж далі ми можемо плавати разом, правда, Гошко?
Ні, не буває двох капітанів на одному кораблі.
За борт їх!
Гошко, давай підемо звідси, поплаваємо в іншому місці. Я вже дуже втомилася і боюся цих хлопців.
Ні, Поліно, це ж пірати, розумієш? Як можна віддати свій корабель цим піратам? Я капітан цього кораблю, я не здамся.
Добре, тоді я в розвідку подивлюся, що вони там роблять.
Давай, вперед.
Ай, рятуйте!
Поліно! Поліно! Ти де?
Здавайся! Твій мічман у нас!
Ні, я не здамся без бою. Отак.
Тоді ми її за борт вибирай.
Капітани ніколи не здаються.
Гошко, це ж гра. Я не хочу за борт.
Так, це гра, Поліно, і тому я хочу пограти в капітана.
Капітана? Ха-ха-ха! Тоді за борт її!
Який же я капітан, що дозволив Поліну викинути за борт? Вона ж без мене заблукає. Все, я сам йду за борт. Все, бувайте.
Не знаю я цієї дороги. Ми не йшли нею з Гошкою. Назад я не повернуся. Вони мене викинули за борт, а Гошка навіть і не вступився, теж мені друг. Немає в мене більше друга. Але ж у мене є Бог. Боже, будь ласка, мені страшно, я заблукала. Нехай я знайду Уляну. Амінь.
Поліно, ти де? Поліно!
Гошко, стій, почекай!
Ні, я не граю. Відпустіть мене, я не граю.
Гошко, ми хочемо допомогти тобі знайти Поліну.
А, ну гаразд, ходімо. Поліно! Поліно!
Поліно!
Поліно!
Поліно!
Ой, знайома галявинка. Малюваки. Уляна!
Привіт, Полінко! А чому ти сама?
Привіт!
Де Гошка?
Він грає в капітана, а вони мене викинули за борт.
Як це?
А Гошка навіть і не заступився, продовжує грати. А я заблукала, але Господь допоміг мені тебе знайти. Якщо б я обирала капітаном свого корабля, то я б обрала Господа, тому що він сильний і ніколи не зрадить.
Це правда. А ось і капітан прийшов. А чому ти покинув свій корабель?
Я не покинув, я просто пішов на пошуки Поліни.
Ой, це ж пірати!
Та ні, Поліно, це мої друзі. Вони мені допомагали шукати тебе. Полінко, прости мене, що я не заступився за тебе. Я просто дуже хотів бути капітаном.
Капітан – це той, який веде за собою і допомагає.
Мій капітан Господь. Це він допоміг мені знайти Уляну.
Це не єдиний випадок, коли Бог допомагав людям, які пливли на кораблі. А хочете, я вам розповім цікаву історію, записану в Біблії, про корабельну аварію. Проходьте й сідайте.
А нам можна?
Звичайно. Сталася ця історія з апостолом Павлом. Він був другом Божим.
Одного разу Павло відправився у подорож до Рима на кораблі, щоб розказати іншим людям про милостивого і чудового Господа.
Та під час плавання на морі знялася сильна буря, так що корабель кидало з хвилі на хвилю.
На третій день люди змушені були викинути усі свої речі у море.
Оскільки буря продовжувалася багато днів, то всі втратили надію на порятунок.
І капітан корабля нічого не міг зробити, а Павло весь час молився Господу.
Довго ніхто нічого не їв, всі знесилились.
Тоді Павло став посеред людей і сказав їм.
Будьте мужніми, бо жоден з вас не загине. Янгол сьогодні вночі сказав це мені. Будьте бадьорими, бо я вірю Богові. Ми маємо потрапити на якийсь острів.
Невдовзі так і сталося. Корабель віднесло до якогось острова.
Коли люди допливли до берегу на дошках і уламках корабля, то виявилося, що з потопаючого корабля спаслися всі, як і сказав Господь.
Оце було диво!
Жителі острова виявили до потерпілих велике милосердя. Вони нагодували і приютили їх.
На цьому острові Господь зробив через Павла багато чудес. Він зцілив жителів острова від різних хвороб.
Через деякий час за потерпілими приїхав інший корабель. Жителі острова проводжали всіх дуже тепло, дали їм їжу і одяг.
Ось яке диво зробив Господь. Як добре все вийшло, коли він став керувати кораблем. Бо найкращий капітан – це Господь, правда?
Так.
А без нього починається бунт на кораблі.
А давайте всі помиримося. Вже немає ні піратів, ні капітанів, є лише добрі друзі-малюваки.
Давайте!
Давай.
Мир.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
А я придумала, давайте зробимо човника із пластикової пляшки. Він добре плаває, не тоне і буде чудовою іграшкою.
Давайте!
Давайте!
Сьогодні для роботи нам знадобляться пластикова пляшка, палички для суші, нитки, пластилін, клаптики тканини, ножиці та канцелярський ніж. Для початку вирізаємо канцелярським ножем отвір у пляшці, але це може бути небезпечно, тому попросіть допомоги в дорослих. Тепер потрібно закріпити нам щоглу за допомогою пластиліну. Далі закріпляємо паличку, вона буде основою для вітрила за допомогою ниток. І на сам кінець прикріпляємо до щогли вітрило, а робимо це за допомогою ножиць.
Для виготовлення кораблика вам знадобляться пластикова пляшка, палички для суші, нитки, пластилін, клаптики тканини, ножиці, канцелярський ніж.
Дивіться, ніби справжня щогла з вітрилами.
Як гарно вийшло.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так настав час прощатися. Бачите, як добре гратися дружньо. Так станеться, коли ми оберемо нашим капітаном Господа. Не сваріться і обов'язково зробіть такі кораблики. До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки" та на електронну адресу малюваки@hope.ua.